світі білому лисичка помічник у небезпеці, чіпі. вона як путівник. Ім'я у голос ви тільки прокажіть, І фок усім на поміч нам нелайно прилетить. Бокс весела. весела, і весела, відважна, відпажна. Ми не знатиме з нею біди. Бокс розумна, бо розумна, і уважна. Троти, ти узяв список продуктів, які треба купити. Трот ніколи нічого не забуває. Власник авто з червоними квіточками. Ви неправильно припаркували автомобіль. Ой, це ж наше. Діти, чекайте мене тут. Віддай! Ти навіть до нього не дотягуєшся, малюк. Ха! Тобі мене ніколи не наздогнати. Не ми ще побачимо. Ей! ви куди? Це не спортивний майданчик. Здається, вони тебе не почули. Треба діяти. Фокс спішить на поміч. Піп-піп, пі-віп, пі-пі-біп. пі пі Оце схоже на наслідки бомбардування. Аче смерч пронісся? А -а -а -а! Ой -ой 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 -ой! Зупиніться. Я тобі покажу! Риба? Чудовий лав. Ай -яй, яй. Ну, ви тут і накоїли, а ми тут ні при чому. Це нам у школі задали. Перевірити скільки риб живуть без води. Мовчи вже, ботанік. Спортсмени, запам'ятайте, бігати у супермаркеті не можна. Що буде з моїми крихітками, з моїми рибками? Рибки лише трохи злякались. Все буде гаразд. А діти уже все зрозуміли, ой. ой. Ха -ха Та це ж мамин. Ти не це зробила, ось передай мамі. Дякуєм! Фокси, дякуєм! Фокс завжди готова допомогти.